Тиждень вина в Мукачевому. На щедрий вечір винороби Закарпаття розпочали щорічний фестиваль. Кажуть, всі вина натуральні. Найкраще визначить компетентне журі. Обрати свого фаворита може й кожен гість. Гуляння тривають від самого ранку і до пізнього вечора в парку Перемоги. Там можна не лише скуштувати і купити напій. Чим іще розважають відвідувачів, бачила Анастасія Ножка.
Спочатку традиційна хода, потім дійство за участі акторів Закарпатського театру, драми та комедії.
Друга нота, нота ре, щось вино нас не бере.
Фестиваль вина розпочато. Уже понад 20 років його проводять на Старий Новий рік. Саме до цього часу напій торішнього врожаю набуває найкращого смаку, кажуть винороби. Нині спеціально до свята у Мукачівському парку Перемоги звели дерев'яне містечко. Тут можна придбати сувеніри, відвідати майстер-класи з народних ремесел, замовити шашлик і скуштувати вина. Волинянка Олена Хребто на фестивалі вина вперше. Каже, все подобається й усе смачно.
Все с такой любовью рассказывают о своем крае. И вот сегодняшний праздник вина, это завершающий наш день в Закарпатье, он подтверждает, что люди любят свое дело.
А от місцева пенсіонерка Тетяна Васіна щороку на фестивалі дивує новими образами.
У мене була і панда, це предыдущий фасад, була коза, був кіт, був дракоша, зайчик.
40 закарпатських виноробів привезли на фестиваль напої на будь-який смак. До свята їх відбирала спеціальна дегустаційна комісія. Василь Шаленик – винороб у третьому поколінні. Каже, ретельно готуються до кожного фестивалю в області.
Це літо дуже було засушливе. Ну, взагалі так треба робити. Попрацювати треба, щоб був, як кажуть, щоб був хороший урожай, треба часто бути коло виноградників. Хороше вино любить сонце і тінь свого хазяїна.
До кінця тижня на ярмарку виступатимуть колядницькі та естрадні колективи. А в останній день фестивалю спеціальне журі визначить найкращих виноробів Закарпаття. Анастасія Ножка, Валерій Міхліченко. Новини на Першому.